Я рада вітати вас на своєму каналі. І давайте подивимося, що порадить вам ангел-охоронець прямо зараз. Отак, смерть. Ангел-охоронець говорить, щоб ви а, нарешті змінили якусь ситуацію обману. А, можливо, стосовно вас іде якийсь обман, і ви його або ігноруєте, або намагаєтесь робити вигляд, що ви його не помічаєте, не бачите. А можливо, і ви когось обманюєте, або десь якось нечесно проявляєтесь. Вам говорить ангел-охоронець, що це важливо змінити. З цим треба розібратися. Які наслідки це для вас понесе, якщо, угу. <clears throat> якщо залишити ситуацію, як є. Дивіться, по-перше, може хтось або щось важливе піти з вашого життя. Плюс п'ятірка мечів, тобто вона говорить про те, що той обман, він все одно вспливе, він все одно відкриється, і все одно тоді буде п'ятірка мечів, яка говорить про конфлікт, про дуже неприємну болючу ситуацію, де доведеться до останнього відстоювати себе. Причому, можливо, навіть з якимсь чоловіком кубків. Тобто, дивіться, Пентаклева королева, король кубків, дивіться, хто ви з цієї ситуації, але отут по центру п'ятірка мечів вона говорить про те, що ситуація все одно вспливе, причому досить неприємно. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.